Товариство, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр і наше маленьке домашнє господарство. Друзі, чергове поповнення не на моєму, на батьківському господарстві. Тато привіз отаке от чудо. Маленьке, гарненьке. Ну і будемо сподіватися, що вона повністю виправдає його сподівання. А сподівання його наступні: з нового року отримувати гарне, якісне молочко, яке можна буде споживати нам і нашій сім'ї. Козочка молоденька, альпійської породи. Якраз от оця от козочка, вона придбана на заміну нашій, можна так сказати, в якійсь мірі пенсіонерці. Козочка та, що проводила в тому році окот, вона вже старенька. Ну і в принципі, я думаю, що е, оцей минулорічний окіт, він був е, передостанній. Ще вона разочок, дай Бог, наведе і буде вона залишати наше господарство. Ну а на заміну їй е, придбав він гарне е, потомство з гарною генетикою у людей, які займаються якраз розведенням і реалізацією чистопородної е, генетики. Ну, трішечки, звичайно, тут по цій козочці є відхилення, вона не пішла як еліта по селекції, тому що в неї є маленькі фізіологічні відхилення, в неї замість двох дієчок чотири. Ну і виходить якраз дві активні, дві неактивні, але в будь-якому випадку, ну, за ті кошти, за які люди їх реалізовують, оця от козочка не продавалась. Тата довго з ними спілкувався, домовилися по ціні, забрали, козочка уже запліднена, дай Бог, ну, уже в наступному році отримуємо і потомство, ну і сподіваємося, що будемо отримувати гарне, якісне, поживне молочко, тому що, ну, корову е, тримати ніхто не збирається, але молочко нас в сім'ї полюбляють. Що стосується цих мадамів, потихеньку також прибираємо їх. Залишиться, як я й говорив, у мене одна оця от ярочка, яка буквально, я думаю, через дві-три недільки має окотитися. Та дівчуля буде у нас прибиратися із господарства. Ну і е, будемо заходити, можна так сказати, із оцією от ярочкою в новий рік, дай Бог, і із тим, що вона приведе. Більше якби експериментувати і займатися розведенням овечок я не буду, тому що, ну, навтішався, ще раз повторююсь. Е, значить, одну овечку на тій неділі придбали, прибрали, значить, реалізував її по сто гривень за кілограм, туша вийшла двадцять два кілограми. Овечка, в принципі, не дуже велика, але якраз та овечка, вона була у нас з-під е, ну, ягнятки, яке ссало її дуже довгий період, тому, в принципі, тушка вийшла у нас не досить е, величезна. Позгрібав яблука, он ласують.
ними. Ну і, до речі, за ті кошти, за які я реалізував е, ну, оцю овечку, е, запаслися ми бензином, якраз от який піде у нас на потреби господарства в разі відключення електроенергії. Колобочок наш рухається, його ще й бентежить та дівчуля, яка біля нього стоїть, але тим не менше. Якраз от вибір у нього невеликий, зона сну, зона, де споживає корм. Е, будемо двадцять дев'ятого числа його важити, буде йому рівно три місяці з моменту народження. Е, подивимося, що він наїв за оці три місяці, якраз от е, на новому для нас Б М В Д від Гранулки. Якраз там хлопці е, часто запитують з приводу того, чи подобається, чи не подобається, як ростуть. Ну от явний приклад поросятки, гарного поросятки, одного із найбільшого із виводка, яке безпосередньо від самого початку і до нині стоїть на оцьому от Б М В Д. Ну і будемо подиви-, будемо бачити, що воно у нас по приростах показує якраз оце от Б М В Д. Хоч і мале, а норовисте. Проявляє активність до дівчулі, яка приходить в охоту. Ще один нюанс, товариство, буквально декілька матеріальчиків тому говорив вам про те, що є в наявності декілька свинок, яких можу реалізувати на племпоголів'я. Ну і вже реально чоловік, мабуть, чотири зателефонували, товариство. Дякую за, можна так сказати, довіру, за активність, але якраз от оці от свинки, про яких я вам е, говорив, в той же самий день зателефонувала мені людина, яку направив безпосередньо до мене уже той е, господар, який мав до мене приїхати. Ну, так склалося у людини обставини, проблеми зі здоров'ям, потрапив у лікарню, не зміг приїхати, але якраз от на своє місце е, якби порекомендував свого товариша, який до нас звернувся. В принципі, я думаю, з дня на день ми відпустимо оцих от е, дівчуль. Знову ж таки, хрячків на плем'я також зараз немає, тому, в принципі, сенсу телефонувати немає, що є, все розписане. Єдине питання, знову ж таки, кого цікавлять поросятка на відгодівлю, знову ж таки, номер телефона залишу в описі. Поросятка, як ви бачите, відлучені, гарно їдять, кастровані. Знову ж таки, в наявності одні кабанчики. Все, що ви бачите, це одні кабанчики. Ну, знову ж таки, за виключенням тих двох свинок, які у нас Будуть е, ну, вирушати як е, плем поголів'я. А все решта це кабанчики, яких можна абсолютно безпроблемно і потрібно ставити на відгодівлю. В принципі, вони вже абсолютно ціляком і повністю до цього. Цій малечі також увімкнув інфрачервону лампочку, той виводок залишається собі.
Готові.
Поросяток, про яких я говорив, також відлучили. Як ви бачите, вони трішечки бентежно себе ведуть. Якраз от відлучаю їх, стараюсь відлучати їх у той період, коли день закінчується, в період вечірньої управочки. Комбікорму трішечки підсипали, але в будь-якому випадку оці от поросятка, вони вже досить активно поїдали комбікорм і біля свиноматки. Але дозуємо споживання якраз от оцього от комбікорму, водичка в е, безпроблемному досві, доступі. Ну і в принципі, я думаю, глобально проблем у нас бути не має.
Байрактар.
Байрактарчик. Байрактар. От ти красавчик. Чатуємо оцю от дівчулю. Це свинка, якраз от із того самого виводка, і сестра тої свинки, з якою ми трішечки награлися. Але, як ми бачимо, все отам красиве, все як треба, але поки що не стоїмо. Е, так що, товариство, дякую, що ви сьогодні були разом з нами. Підписуйтесь на канал. Друзі, дякую за активність, дякую за коментарі. Ну, як і завжди, побачимося в новому відео. До нових зустрічей. Дякую за увагу.